Дитина не спала всю ніч. Це чоловік перед цим написав мені смс-ку, що до понеділка двадцять третього він мені написав смс, до понеділка дитину не водити до школи. Я запитала, чого? Він каже, якщо ніч прийде тихо, війни не буде взагалі. Десь дитина не спала до четвертої, до начала п'ятої ранку, вона не спала, малому було шість місяців. Вложила я його да, десь без двадцяти п'ять, десь так, з бутилочки, йду на кухню помить бутилку. Я, получається, я, знаєте, як поставила чайник застерилізувати її, виглядаю в вікно, а ранок такий, знаєте, світлий, спокійний, тихий, думаю, переживання чоловіка, ну, не справдилося, війни не буде взагалі. А, бо для мене було поняття, як в сорок першому, біжать з автоматами, ну, таке. Потім я чую, вилізла так в вікно, дивлюся, думаю, все, все хорошо. І тут свист. Я не зрозуміла, що це, і таке конкретне, аж вуха позакладало. І буквально, знаєте, декілька хвилин і взрив. Я на годинник повертаюсь, п'ята нуль п'ята. Я починаю телефонувати знайомим, родичам. В країні пішла війна. А вони мені е, деякі сказали, та ні, це тобі показалося. Я включаю телевізор, виступає президент і каже, що почалася війна. Далі я побігла по сусідах, всіх повністю будити і казати війна. Вони що вони мені сказали? Яка війна? Тобі кажеться повністю. Я говорю, ви як хочете, я збираю речі, я виїжджаю до батьків сюди, ну, на Б К З. Я приїхала, їхала від академії сюди півтори години. У мене в машині було двоє моїх дітей і племінниця, троє дітей. А потім ми тут сиділи, чоловік не виходив на зв'язок, з кумою спілкувалися, а по вайберу вона сказала, що її вийшов на зв'язок, а мій не виходив. У мене почалась істерика, підходить моя тьотя до мене, бере так, знаєте, за руки, каже, вспокойся, на тебе дивиться старша дитина, чого ти плачеш? Я говорю, тобі легко казати, бо твій біля тебе чоловік, а мій, я не знаю, чи живий взагалі, чи ні. Чоловік вийшов вечором на зв'язок, сказав, не переживай, я недалеко від тебе і все буде добре. Запитав, чи ми в безпеці, я сказала, що ми в підвалі. Ми сиділи тут до двадцять шостого. Ми виїхали з Ірпеня, ми виїжджали через університет повністю. Ми зустріли по дорозі бурятів, вони махали нам руками, щоб ми зупинилися, і вони йшли по дві людини. Так, дві людини йде, триста метрів, дві людини з чемоданами, опять. І, ну, в цивільній одежі, не в військовій. Що ще? Бачили, як вертольоти летіли на Гостомель, як ми стояли ось тут на углу, дивимося, вертольоти так, знаєте, злітаються, кидають щось, і воно так розлітається, і потім такі здоровенні взриви. двадцять сьоме чи двадцять восьме, я точно не пам'ятаю.
І загорається квартира повністю, і сусідні квартири загораються. І...
Це в цьому будинку?
Ні, не в цьому будинку, це в другому районі. Можу вам відео показати те, що сталося з квартирами нашими. І в нас згоріло все повністю. Потім машина згоріла, бо з танка стріляли. Є ще фотографії і відео.
І вона досі тут стоїть?
Да. Ну, знаєте, а вдруг будуть якісь чи репарації, чи ще щось. Може, хоч якась буде виплата. Це наша сусідка, дівчинка, вона живе на п'ятому поверсі, сім'я в них також квартира розрушена повністю. І вона вирішила хоч якось облагородити, да, там, щоб люди звертали увагу і посміхалися. І вона, перший малюнок, це був саме верхній, і потім вона малює кожен малюнок. І зараз всі приїжджають, дивляться, фотографуються, діти улибаються, хтось з дітей хоче піднятися, зірвати собі, забрати.
Так це на фанері?
А, да, це вона малює так на фанері, вона художник.
Всім привіт! Я Марина, мені тринадцять років, я проживаю в цьому будинку. Коли я вернулася за кордону і підійшла до свого рідного будинку, мені було дуже сумно бачити його таким. І тому я вирішила намалювати ось ці малюнки, щоб коли люди приходили, їм було не так сумно дивитися на мій будинок.